Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про дуже важливу річ – безбар'єрність. Це трохи складне слово, але насправді це дуже просто і цікаво. Уявіть собі, що на вашому шляху з'являється перешкода. Ось, наприклад, великий кубик. Чи легко буде через нього перелізти? А вже ж ні. Але ж хтось їде на візку. Чи зможе він піднятися ось, наприклад, цими сходами? Це неможливо. Такі перешкоди називають бар'єром. Але є чарівне слово – безбар'єрність. Це коли немає перешкод і всім зручно. Ось подивіться, поруч зі сходами зробили вологий пандус. Він допомагає людині на візку легко піднятися. А широкі двері пропускають всіх. Безбар'єрність – це коли ми допомагаємо один одному і робимо так, щоб нікому не було важко. Ви вже знаєте, що всі люди різні. Хтось швидко бігає, а комусь потрібен візок. Хтось добре бачить, а комусь потрібні окуляри. Хтось високий, а хтось маленький. І щоб було всім зручно, потрібно прибирати бар'єри та допомагати один одному. Це означає бути уважним та добрим для всіх. Навіть маленькі діти можуть робити великі справи, можуть допомагати подати іграшку, притримати двері, запропонувати свою допомогу. Коли ми дбаємо про інших, світ стає краще і безбар'єрним для всіх. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, що таке безбар'єрність. Пам'ятай, що кожна людина важлива, і ми всі разом зможемо зробити так, щоб усім було зручно та радісно. До нових зустрічей!